Ув'язнення співробітника військкомату та як вигідно збувати врожай. Про це говоримо сьогодні в ефірі «Новини на Суспільному». В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Ще йтиметься про таке. Діагностує серце та виявляє недуги, як працює новий томограф у кардіоцентрі.
Тут, по-перше, є кардіосинхронізація. Серце скоротилося, зробили знімок, серце розслабилося, зробили знімок.
Завершення сезону фонтанів. Хто та як готує водограї до зими.
Ми займаємося як слюсаря своєю роботою.
Про музику в старому ковраї, що не стихає вісімдесят п'ять років.
Музика для мене – це дуже велике задоволення.
Запобігти інфаркту чи інсульту і провести глибинну діагностику серця. Це все сьогодні доступно черкащанам. В області запрацював комп'ютерний томограф зі спеціальною програмою для виявлення недуг серця. Розповів Суспільному завідувач відділення серцево-судинної хірургії кардіоцентру Олег Журба. Апарат вже освоїли фахівці закладу і кажуть, що він унікальний для області. Чим саме, дізнавалась наша Вікторія Хамаза.
шістдесятичотирирічний канівчанин пан Віктор лягає на процедурний стіл. Каже, він один із перших пацієнтів, які проходять обстеження на новому комп'ютерному томографі.
Ні, я на такому обладнанні ще не проходив обстеження. Я його вперше бачу. Ну, по слухам з пацієнтами, по розмові, то кажуть, що дуже корисно.
Аналогів цьому комп'ютерному томографу немає ніде у Черкаській області, говорить завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба.
Він має кардіосинхронізацію, кардіологічний пакет, який дозволяє зробити певні три де-реконструкції, дозволяє зробити, перевірити коронарні артерії без коронарографії.
Простими словами, пояснює хірург, цей комп'ютерний томограф має спеціальне програмне забезпечення, яке працює з урахуванням всіх особливостей серцево-судинної системи.
Що зробити звичайну комп'ютерну томографію для серця, то зображення буде розмите, тому що орган це динамічний, він скорочується, розслабляється, скорочується, розслабляється. Тут, по-перше, є кардіосинхронізація. Серце скоротилося, зробили знімок, серце розслабилося, зробили знімок.
Ми можемо досліджувати серце, серцево-судинну систему, судини, коронарні судини серця, можемо досліджувати судини шиї, головного мозку, аорту. Ще ми можемо підготувати пацієнтів для заміни аортального клапана.
Обстеження на цьому комп'ютерному томографу для пацієнтів кардіоцентру безоплатне, каже лікар, і хворі більше не мають проходити його деінде.
Тепер наші пацієнти мають змогу отримувати закритий комплекс, їм не треба отримувати ці послуги десь в інших закладах чи в інших місцях. Він допоможе повністю діагностувати всю кардіологічну патологію. Він також буде використовуватися в ургентних цілях.
Попри глибинність обстеження, триває воно лічені хвилини, каже лікарка-рентгенолог.
Воно триває десь, ну, максимально десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це враховуючи те, що, що буде поставлений внутрішньовенний катетер для введення контрасту.
Завдяки точності зображення та врахування особливостей серцевих скорочень перед лікарями відкривається максимально точна картина стану здоров'я хворого, каже лікарка.
Тут ми бачимо кальциновані бляшки в коронарних судинах, і ми будемо вимірювати ступінь стенозу. Чи значимий цей стеноз чи ні. Це важливо для подальшої тактики лікування.
Вартість томографа понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Придбали його державним коштом, говорить Олег Журба. Аби встановити прилад, заклад готував спеціальне приміщення та виконував низку вимог.
Це японський комп'ютерний томограф, який вимагає і спеціальне посилення підлоги, і спеціальні захисні <clears throat> екрани для співробітника.
Нині обладнання ввели в повну експлуатацію. Працює воно у режимі двадцять чотири на сім, каже Журба. Томограф обслуговує як амбулаторних, так і пацієнтів у важких станах. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
На два роки ув'язнили співробітника Черкаського обласного військкомату, розповіла речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Чоловік заперечував причетність російських військових до вчинення воєнних злочинів у Бучі, виправдовував ракетні удари по українських містах та закликав денацифікувати Україну.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він активно агітував підтримувати політику агресора, а також планував сприяти ворогу у веденні війни у разі захоплення регіону. На підставі зібраних ес бе у доказів суд визнав його винним за частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Як залучити кошти для свого господарства, вміти не лише вирощувати, а й вигідно збувати свій врожай. Цьому навчались сільгоспвиробники на тренінгу від Центру розвитку фермерства. Розповів Суспільному його координатор Григорій Перерва. Черкащина стала однією з восьми областей, де відбуваються такі навчання, аби допомогти аграріям. Микола Бондаренко з Чигиринщини вирощує овочеві культури, каже, сюди прийшов, бо має бізнес-ідею, та як її реалізувати ще не знає.
Я хочу зробити, закупити лінію для доробки і переробки овочевих культур. Збуваємо прямо з поля, хочемо закладати на зберігання.
У нас український фермер чудово вміє вирощувати. От не відняти Вміє, навчились, класно роблять. Але на етапі збуту завжди виникають проблеми. Треба або шукати посередників, причому з ними складно буває домовитися, або втрачаються якісь, скажімо так, додаткові доходи, які можна було б отримати самостійно, вони йдуть на посередника. Або якщо навіть знайшли посередника, то тут виникає друга проблема, як це продати. Воно повинно відповідати певним стандартам.
Такі заходи, зокрема для фермерів Черкащини, дають можливість за короткий термін зрозуміти, куди їм звертатися, на що можна шукати, залучати ресурс. І головне розуміти, що грантові кошти – це інвестиція, але це не кредит. Тут не під відсотки даються, тут дається під бізнес-ідею.
Сезон фонтанів у Черкасах завершився. Комунальники консервують споруди до наступного сезону, розповів начальник цеху експлуатації комунального підприємства «Водоканал» Олександр Бут. Як готують водограї до зимівлі, показали нашій Вікторії Хамазі.
Так починається ранок працівників Черкаського водоканалу. На порядку денному демонтаж фонтану побіля мерії, каже начальник цеху експлуатації Олександр Бут.
Спочатку зливається водичка, відключається електроенергія, демонтується обладнання те, що у фонтані, і насосне обладнання демонтується.
Поки одні спускають воду, інші працюють під землею.
Насосне обладнання від'єднується від подачі води на фонтан.
Те, що від'єднали, комунальники забирають з собою на підприємство.
Отсоединяем насос и двигатель от станины. Потом это все витягується, везеться на базу, продивляємося там, щоб було готові до весни, як говориться, були.
Віддаємо деталі, які ми не можемо, чи які вийшли з ладу і не можемо купити. Вони, якщо можуть зробити, вони виточують, фрезерують, роблять. Спеціально в приміщеннях зберігається, тому що ще місяця два його треба пообслуговувати, все це обладнання.
Демонтувати такий фонтан зазвичай можуть протягом двох днів, розповідає інженер-механік Володимир Моргун.
Спочатку відкачка води, потім йде демонтаж оцих їжаків, плюс кільце в другій чаші стоїть, і плюс зал, там, де в нас стоять двигуни, електро і насоси. Ми їх також демонтуємо. Це по складності, вони важкі, їх це треба грузити, тому є техніка.
Куди важче демонтаж фонтану на палаці «Дружба народів», каже слюсар Андрій. Водограй двоярусний та з підсвіткою. Його демонтаж складний. Тут все доводиться робити вручну.
Електрики займаються світильниками, ми займаємося як слюсаря своєю роботою форсунки, пускаємо воду, дивимося, щоб батерфляї, ну, щоб не осталося води, щоб не порвало.
Та після демонтажу роботи не завершуються, каже Олександр Буд. Протягом зими комунальники власноруч відновлюють все обладнання.
Насосні агрегати повністю розбираються, робиться дефектовка, дивимося, які запчастини повиходили з ладу, закуповуємо, збираємо назад, перепровіряємо і десь вже на квітень місяць повинні вже все обладнання повинно бути готове.
Самі ж фонтани водоканалівці доглядають і в зимовий період, додає механік Володимир Моргун.
Об'їжджаємо кожну неділю, раз в неділю зимою і прибираємо сміття.
Загалом на балансі водоканалівців, говорить, дев'ять міських фонтанів. Законсервувати їх мають до кінця тижня. Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Візитівка села Старий Коврай, народний аматорський духовий оркестр готується до ювілею, говорить його керівник Аркадій Однодворцев. Цьогоріч колективу виповнюється вісімдесят п'ять років. Його гордість – всі двадцять двоє учасники – це діти місцевої школи та сусідніх сіл. Попри навчання та справи по господарству, вони тричі на тиждень йдуть на репетицію. Як це було? Дивіться. Після школи чи хатніх справ велосипедом, авто або ж пішки учні починають сходитися. Учасників духового оркестру впізнати можна за нотами та інструментами. А йдуть вони туди, де вже вісімдесят п'ять років не стихає музика, говорить його керівник Аркадій Однодворцев.
Це дитячий майже склад іменно народного оркестру. І те, що вони тримають марку, з ними ми працюємо. Це найголовніше.
Тримаються, каже, попри труднощі, у будь-яку погоду проводять репетиції, а потім свою музику презентують глядачам. Ось це виступ до Дня захисту дітей. Нині ж репетиція. Каріна Лук'яненко грає на трубі. Пальчики дівчинки шукають акорди. Вона наймолодша учасниця, та це говорить, на творчості аж ніяк не позначається.
Грати подобається дуже. У Смілі, Степовому, Ірклієві, тута.
Пліч-опліч в колективі вчаться брати, сестри та родини, як от сімейство Робозьорових.
Ми їздимо на різні концерти, це, мені це дуже подобається. І подобається сам, сама музика. Я дуже люблю музику.
Музика для мене – це дуже велике задоволення.
За синтезатором мама дітей пані Олена.
Так зрозуміла, що треба дітей рятувати від гаджетів. І тому змус... до цього мої двоє дітей ходили, а барабанщик не ходив ще, і підліток якраз. От тому я вирішила прийти. Дітей приучують до пунктуальності, до відповідальності, командної роботи.
Лише живий звук та якісна підготовка, розповідає Аркадій Аркадійович. Для нього нездібних дітей немає. Потенціал бачить у кожному.
Діти всі талановиті. Вони з народження талановиті. А потім вони самі трошки, трошки їм допомогти, підштовхнути, і розкриваються таланти. Навіть там, де ніхто не, не сподівався.
Під дахом цього будинку культури в старому Ковраї виховувалися покоління оркестрантів, говорить пан Аркадій. Його мрія, аби музика тут не припиняла звучати.
Йде війна, це така ситуація в країні важка, але, мабуть, все ж таки музика, вона перемагає всі невзгоди. І ми потрошку готуємося до цього ювілею. Який він буде, це, може, трошечки скромний, скажімо так, але ми постараємося іменно показати наші здобутки.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Ось на цьому завершуємо. Зустрінемося завтра. А поки всі новини шукайте на сайті Суспільне медіа та в усіх соцмережах. Хай день завершиться вдало. Побачимося.